Коли все добре, легко бути вдячним, Тоді душа співає на чептах, Коли в душі стає хоч трохи мрячно, Не чути голос наш на небесах. Стихає вже тоді наша молитва, І не знаходимо вдячності слова, І непосильною стає для нас ця битва, І ніби і душа вже не жива. Ми губимося в обманному світі, не помічаємо прекрасне навкруги. Чому не можна насолоджуючись жити? Чому закутуємо життя у ланцюги? Коли прокинувся, подякуйте за ранок, за тепле ліжко, їжу на столі. Хтось не зустрів сьогодні вже світанок. А ми живі. Ти чуєш, ми живі. У нас є все, про що хтось лише мріє, а ми невдячність проявляємо не раз. Від цього наше серце і хворіє, і гріх народжується в ньому враз. В останні дні такими будуть люди, і як стратитись, треба вберегтись. Кругом лиш темрява і зло повсюди, а ти, як добрий воїн, стережись. Візьми шолом спасіння й меч духовний, і віри щит, щоб стріли погасить, а каганець твій хай буде повний, щоб міг собі і людям посвітить. Сьогодні ми живемо в час непевний. Сьогодні є, а завтра ми лиш пар. Останній прихід, він для всіх таємний, та головне не втратити спасіння дар. За Господа тримайся міцно, міцно, Він подарує крила радості тобі, і забере до себе в рай навічно, Лише не згубився ти у цій журбі. Можливо, тобі зараз дуже важко, і в серці пустка, лиш запам'ятай, так буде не завжди, мине ця стежка. Тому живи, після життя чекає рай. Амінь.